Якщо ви вімкнули це відео під час сніданку, обіду або вечері, то ви дійсно вмієте обирати відоси, тому що сьогодні ми зануримось у хвору фантазію розробників ігор. Будемо насолоджуватися найогиднішими та найкріповішими персонажами та замислюватися над тим, як таке може прийти в голову здоровій людині. Перед початком не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Як завжди нагадаю, що це дуже допоможе просуванню українського контенту на просторі Ютуба. Чи подобається вам всесвіт Відьмака? Як на мене, він досить красивий, барвистий та іноді просто змушує зупинитися посеред гри та насолодитися величчю природи. Але ось красою створінь похизуватися він аж ніяк не може, звичайно, окрім Єніфер та Тріс. Ось, наприклад, згадаємо Ігошу. Як вам це чудо? Не дивлячись на те, що текстурка в нього не найсучасніша, все одно це створіння я запам'ятаю ой як надовго. Найкраще Ігошу описує саме цитата з Відьмака. Казати, що Ігоша огидний, це все одно, що стверджувати, наче гімно не дуже приємне на смак. Начебто і вірно, але всієї правди передати не може. Тут не додати, не відняти. Та ще більше огиди у вас виникне, коли ви дізнаєтесь, що саме являє собою Ігоша. Це сущність, яка виникає з мертвонародженої дитини, яку навіть не поховали належним чином. По факту, це згнила новонароджена дитина, яка поступово доводить до смерті вагітних жінок. Розробники Відьмака явно продуктивно брейнштормили, щоб придумати таке створіння. Воно викликає не тільки візуальну огиду, але й внутрішню після того, як ти дізнаєшся більше деталей. Нормальний в нас такий старт. Згнила дитина для розігріву. Я вмію робити топи, не дякуйте. Якщо ж у всесвіті Відьмака хоча б природа гарна, то у всесвіті Silent Hill гарного нема нічого. Особливо бос частини Homecoming, яку звати Асфіксія або ж, можливо, логічніше, Асфіксія. Вперше побачивши цього боса, багато хто згадав ще одну психологічну травму дитинства, а саме кінострічку «Людська багатоніжка». Дана кріпова мадама зрощена з багатьма іншими такими самими кріповими мадамами, тим самим нагадуючи багатоніжку. Кошмарні звуки, відсутність очей, величезна кількість кінцівок точно зіпсують апетит. Якщо ви грали в цю гру в дитинстві, то, думаю, пару разів ви точно бачили її в кошмарах. З'явилася Асфіксія як проява спогадів Маргарет Холлоуей про її дочку, яку вона задушила задля принесення її в жертву. Тож ім'я боса вже дає відповідь на запитання, хто вона така.
Так, всесвіт Silent Hill може ще багато чим налякати, але моторошна багатоніжка із жіночих тіл посідає призові місця. Уявімо собі зомбі-апокаліпсис. Навколо купа жахливих зомбі, та вони вас вже не дуже лякають. Але дещо або ж дехто ще може вас налякати. Зомбі, які дуже довгий час були в замкненому просторі і які з роками зрослися та стали єдиним цілим. Купою тіл, яким навіть дали ім'я, а саме Щурячий король. Такого персонажа ви зустрінете в грі The Last of Us Part 2. Крім того, що це огидне створіння здатне розчавити вас за пару секунд, воно ще й достатньо спритне. Тож часу на те, щоб видихнути та зрозуміти, що перед вами стоїть, у вас не буде. Модель цього боса зроблена з неймовірною деталізацією, а наявність концепт-артів дає ще більше можливостей для того, щоб розглянути, що там напридумували геймдизайнери. І краще б я цього не розглядував. Тіла, які зрослися один з одним та покриті зараженим грибком, не мають навіть переду чи заду. Це просто жива купа. А ще більше огиди додає той факт, що вся ця купа раніше була звичайними людьми. Більш того, згідно з деякими теоріями Last of Us, вони все ще можуть розуміти та мати людську підсвідомість. Та грибковий вірус змушує їх страждати в цій купі та заражати інших ще здорових людей. Перед тим, як ми продовжимо, хочу нагадати, що якщо вам подобається канал і у вас є бажання та можливість його підтримати, то всі посилання будуть в описі. Resident Evil також може похвалитися великим списком жахливих створінь, але Resident Evil Village показав нам наступний рівень хворої фантазії. Персонаж під назвою Дитина. Величезне створіння, яке нагадує жахливо сформований людський плід. Дитина має вивернуте тіло, огидний величезний рот, увесь покритий слизом та вигукує моторошні звуки. Варіативністю атак він вас не здивує, в нього вона аж одна. Дитина може вас проковтнути, засунути в свій жахливий рот повністю, не залишивши жодного шансу. Атмосферності, звичайно, додає темрява, відсутність зброї та загальний настрій гри. Але навіть якщо просто дивитися на модель дитини поза грою, вона все рівно дуже огидна та дуже кріпова. Геймдизайнери не пошкодували часу на розробку одного з найжахливіших монстрів не тільки серії ігор Resident Evil, а й загалом всієї ігрової індустрії. Деталізація слизу, зморшок, деформованих частин тіла на дуже високому рівні. Коротше так, розробники зробили все, щоб ви вже відклали свій бутербродік та чай, бо в горло вони вже вам точно не полізуть. Ми все ж таки повернемось до Відьмака.
Окрім Ігоші, були там ще створіння, здатні викликати відчуття нудоти. Три жіночки, яких звати Пряха, Шепотуха та Кухарка. Звичайні люди знають їх як симпатичних дам, які допомагають їм розрулити їх деякі проблеми. Та лише обрані знають, що ховається за, на перший погляд, симпатичними дамами. Це три жахливі відьми, які виглядають як повна протилежність слову «симпатична». Намисто з людських вух, відсутність облич у двох з них, якісь опариші в очах, чудове комбо, щоб неабияк здивувати та дещо налякати під час першого проходження. Та не дивлячись на свій зовнішній вигляд, персонажі вийшли досить харизматичні та чудово доповнюють гру, а елемент РПГ ще й дозволяє по-різному вести з ними діалог, що робить їх ще більш цікавими, але не менш огидними. Souls-like ігри – цитадель мерзенних створінь. Та все ж таки я вирішив сюди додати гру Bloodborne та створіння під назвою Мозок Менсіса. Це купа очей в згнилій плоті, яку ви маєте знищити. Спочатку його потрібно скинути у безодню і там його і добити. Геймплейно це зовсім не складно, але дуже неприємно візуально. Створіння просто лежить та клипає своїми неприємними очима. Назвати повноцінним босом його не можна, він скоріше опціональний, але в пам'яті він залишається краще, ніж деякі повноцінні боси. Тут, скоріше за все, в захваті будуть тріпофоби. Замість отворів мозок має очі, та щось мені здається, що це не робить його менш жахливим. Насправді в соулзлайках кожне третє створіння – це квінтесенція огидності та жорстокості. Навіть легендарні міміки дуже мерзенні, просто вони стали занадто популярні і вже так приїлись очам. Якщо вам сподобалася добірка огидних персонажів, обов'язково дайте про це знати, бо наступна частина може вийти вже дуже скоро. І, звичайно, я з задоволенням прочитаю, які персонажі викликають огиду саме у вас. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарної гри.